Анна Герасимчук, вірш Віолети Кравченко. Чому вам так огидне українська? Не знаєш української, біда. Але для мене гірше, коли знаєш, і у державі, де йде війна, Ворожою ще й досі розмовляєш. Чому не розумію я ніяк? Невже вам не болить за Україну? Чому язик убивць і посіпак? Вам за рідну Солов'їну багато виправдовують себе, що хлопці, котрі всі нас захищають, боронять Україну й дотепер російською спокійно розмовляють. Скажу вам так, що ви то не вони. Не до навчань, коли Орда стріляє, вони зречуться вже після війни. У вас є час, бажання лиш немає. Сьогодні ти ворожого, зречистся, зречись, прошу, благаю тебе, друже. Ми Україну мусим зберегти. Її нащадкам нашим передати. Тож переходь на українську ти.